Всім добрий день! Прийшла чергова посилка з інструментом, необхідним для мого будівництва. Ось такий напівавтоматичний кернер. При натисканні на нього спрацьовує пружина і відбувається удар по наконечнику. Таким чином відбувається розмітка. Далі ручний закльопувальний пістолет. Останнім часом такий інструмент дуже широко використовується практично у всіх галузях. Для цього приладу є багато розходного матеріалу, різного і за розміром, і за типом з'єднання, і для глухого з'єднання, і для різьбового з'єднання. У комплекті йде набір насадок для різного розміру витяжних стержнів. Виглядає надійно. Сподіваюсь, що інструмент виправдає мої очікування. І ще один важливий і довгоочікуваний пристрій – це кліщі для обтискання трубчастих наконечників для багатожильних проводів. У мене вже є подібний інструмент, але він обтискає наконечники перетином до 6 мм. Цей кримпер може працювати з проводами перетином до 16 мм. Цей інструмент вже сьогодні буде використаний. Дроти та наконечники вже чекають на нього. Всім добрим людям, миру.